Чому ми такі? Чому готові робити те, що суперечить здоровому глузду звичайної людини? Чому наші звичайні люди перетворюються на впевнених бійців або на тих, хто допомагає битві на шкоду своїм інтересам і складним обставинам? Чому ті, хто складає бойовий щит нації, її надію та захист, добре розуміють сенс слів «ви маєте виграти час». Собою виграти. Вони розуміють і продовжують битися. Роблять неможливе, йдуть у чоло зі смертю, піднімаються з гранатометом назустріч гарантованій загибелі. Стоять до кінця у прямому сенсі слова. Чому є така величезна кількість людей, здатних виграти майбутнє для інших? Собою. Розуміючи, що для тебе особисто цього майбутнього вже не буде. Тому що свобода. Тому що любов до свободи ніяк не можуть врахувати раби, які намагаються придушити нас масою, якщо вже не вийшов бліцкріг. Вони чекають, що в нас нарешті закінчиться те, що живить нашу силу. Але ніяк не можуть зрозуміти, що саме. Свобода. Свобода, наче любов. Тому що неможливо пояснити рабові це почуття. Бо це як дихати, цього не можна позбутися добровільно, бо згаснеш болісніше, ніж загинувши в бою. Це складалося поколіннями, століттями. І жодне ярмо не здатно було придушити це почуття. Є народи, які видавлюють із себе раба по краплині, але залишаються рабами, тому що потрібно просто не бути рабом. Свобода рухає нами, як кохання. Зберігайте це в собі. Не забувайте про це ані на мить. Заради тисячі тих, хто обміняв своє життя на спільну волю. За те, що прямо цієї хвилини хтось продовжує платити найбільшу ціну. Тримайте свою свободу, не зраджуйте її. Заради себе, заради своїх дітей, заради тих, хто вже вистояв і ще сотні раз стоїть ціною всього. Саме це запорука нашої перемоги. Свобода завжди перемагає. Свобода, наче любов. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Україна! Україна!